Господарство Валентина, селище Березнегувате, Баштанського району Миколаївської області. Пересунько Віктор. Хочу вам сказати, що співпрацюю з агрофірмою «Сади України» вже близько 20 років. Близько 17 років сію гібрид Рімі2. Він у мене завжди є як страховий фонд. Навіть в прошлому році в посуху він дав на одному участку 18 центнерів, на другому 15. Це завжди мене як страховий 30% посівних площадь я завжди сію Рімі2. Також сіяв в цьому році новинку, яку запропонували Кастілью. Дуже задоволений при цьому році при врожайності 18 центнерів з гектара. Показав виход олії 54%. Тобто додатково до кожної тони я ще отримав приблизно 2000 гривень до кожної тони в зв'язку з тим, що високий виход олії показав себе. Дуже вдячний агрофірмі «Садам України» за їхню співпрацю.